Всім привіт, дорогі наші друзі і підписники, також гості каналу. Сьогодні наступне відео під назвою «Розпаковка» під оці чудові звуки навантажувача Toyota. Зараз все детально вам покажу. Поїхали. Ця дискова борона дві тисячі тринадцятого року виготовлення. В чудовому, наближеному до ідеального стані. Немає ніяких люфтів, зварювань, все в рідній фарбі. Дуже обережненько треба розвантажувати, так як річ досить таки цінна і дорога. І хочеться віддати її наступним власникам в ідеальному стані. Отак з німецьким болотом на українську землю вперше зараз буде ставати Amazone Catros три тисячі один плюс. У нас на майданчику зараз є така дискова борона, вона дві тисячі восьмого року, а ця борона, е, дві тисячі тринадцятого року. Е, в цих боронах трошки відрізняються рами конструктивно, а функціонально вони абсолютно однакові. Е, дуже хотів зробити порівняння цих борін, сказати вам, дорогі глядачі, що подобається мені більше у старої Catros, що більше подобається в нових. От зараз ми поруч поставимо одна біля другої. Ось така у нас є. Повністю на нових дисках. Також у нас ще є дві тисячі сьомого року борона і дві тисячі тринадцятий рік. Вибрати є з чого. Став, Саша, став! Поставимо потім, гарненько її відмиємо. І борони почнуть шукати нових власників в Україні. Дуже чудові агрегати.
Самі використовуємо такі і рекомендуємо іншим. Дуже високотехнологічна, економна і конструктивно правильна річ. А зараз приступаємо до розвантаження наших плугів. А зараз будемо приступати до розвантаження ось цього крутого Варіопала восьмого. Плуг реально дуже крутий. Треба дуже обережно вивантажувати, щоб нічого ніде не подряпати, не зломити. Щоб зняти плуг, вирішили завести Джона шістдесят шість двадцять з сімсот тридцять першим навантажувачем. Ось таким. Зараз акуратно причепимо, відбалансуємо плуг на вила і будемо вигружати. Маса плуга доволі таки значна. Ми його обов'язково зважимо, для того, щоб було розуміння, скільки ж важить Варіопал вісім у комплектації чотири плюс один. Дуже красиво працює Джон. Зараз вперше української землі торкнеться Lemken VariOpal вісім. Чудовий плуг в ідеальному стані. Припаркуємо його ось тут. Треба буде причепити дві полоски. Замінимо два лемехи пошкоджених і вчепимо водило для ущільнювача. А можливо і чіпляти не будемо, бо його все рівно прийдеться рано чи пізно транспортувати до нових власників. Це дуже важливо. Зараз будемо вивантажувати Lemken EurOPAL сім. Теж проскакував у нас на каналі цей плуг.
Виключно хороші плуги вдалося привезти в Україну. Всі ексклюзивні. EurOPAL сім, три плюс один, Opal сто двадцять, старший брат три плюс один і VariOpal вісім чотири плюс один. Всі у топовій комплектації плуги. Особливою відмінністю плугів Lemken є їх е, найнижча у своєму сегменті серед е, усіх виробників е, вага. Точніше, якщо сказати, кожний аналогічний плуг іншої компанії, швидше за все, буде мати вищу вагу. Відповідно, ці плуги е, при своїй невеликій вазі е, дуже міцні і надійні. Також відрізняється плуг Lemken особливою якістю оранки. Кожен фермер знає, що Lemken не підведе. Дуже у хорошій комплектації цей плуг. Обов'язково покажемо, як він працює. Якщо до того часу хтось його екстрено швидко не викупить. Дуже цікаво працює ось цей циліндр при перевороті. Обов'язково вам все покажу, дорогі глядачі. А зараз ми будемо паркувати його поруч з молодшим братом і вивантажувати Opal сто двадцять. А ось і саме водило. Така рукоять потужна. Зараз ми її тут акуратно положимо чи покладемо в українську травичку. Деталь насправді важка. Ось так акуратно паркується на українській землі. Потім подумаємо, чи її чіпляти, чи залишити так для транспортування.
Два красавчики уже дома. Зараз будемо вигружати наступний крутий плуг. Так, оця штуковина називається крекер. Вона від EurOPAL сім. Зараз поки що її покладемо в сторону. А взагалі дуже цікава, толкова річ. Обов'язково продемонструємо вам, як вона працює, якщо до того часу цей плуг залишиться у нас. На моє запитання німцю, чи буде він до наступного свого плуга купувати таку річ, він сказав, що вже замовив. Дуже йому подобається, як воно працює. Вірю і сподіваюся, що нам сподобається також. Ще буквально якась хвилинка, і Опал сто двадцять опиниться стояти на українській землі, допомагати українським фермерам, обробляти українські землі, збирати щедрі врожаї, отримувати високі прибутки і задоволення від роботи хорошим обладнанням. Я впевнений, все так і буде. Дуже мелодійно працює Джон. Жоден трактор так не працює милозвучно, як Джон Дір. Це моя особиста точка зору. Lemken на висоті у всіх відношеннях. Красиво. Прям красиво. А якщо Lemken з Джон Діром, це взагалі дуже красиво. Я б сказав би, це найправильніша комплектація. Lemken плюс John Deere. Хоча Amazone по кольору підходить більше, але плуги Amazone і Lemken, я думаю, вони на різних рівнях.
Потихеньку розвантажили такого красавчика. Lemken Opal сто двадцять на українській землі три плюс один. Зараз причепимо до нього четвертого корпуса, відрізні диски, і буде комплектний прикольний плуг. Друзі, кому сподобалося наше відео, кому подобається те, що ми робимо, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на наш канал, коментуйте. А ми, в свою чергу, будемо з більшою наснагою працювати на благо українських фермерів, щоб кожен український фермер мав найкраще обладнання, отримував від цього масу задоволення, прибутки, щедрі врожаї. Все буде Україна! До нових цікавих відео, друзі!